Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це передача «Вектори духовності». Святкування Святої Трійці звертає православних вірян до багатьох важливих тем. Одна з них – благодать Божа. Іноді ми відчуваємо її навіть у повсякденному житті, спілкуючись з різними людьми. То що вже казати про досвід православних святих та святині, що зберігаються у храмах нашої церкви, святі мощі, святі ікони, святі реліквії. Усі вони є носіями Божої благодаті. Але що розуміти під цим поняттям? Яким є його походження? Ці запитання можуть стати темою окремого циклу наших програм. Ось і вирішили ми, ведучі програми «Вектори духовності», священик Стефан Водяник і я, журналістка Людмила Нестуля, спробувати пояснити, що ж таке благодать, про яку говорить святий апостол Павел і яка постійно згадується у Новому Заповіті та у працях святих отців. Отож ми розпочинаємо 111-й випуск передачі «Вектори духовності».
Вітаю, шановні глядачі! На цьому тижні Православна Церква святкує День Святої Троїці. Після Вознесіння Господа Ісуса Христа наступив 10-й день. У іудеїв тоді було велике свято П'ятидесятниці. Усі апостоли разом з Божою Матір'ю та іншими Христовими учнями однодушно знаходилися в одному приміщенні в Єрусалимі. О 9-й годині ранку стався шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де знаходилися учні Христові. Тоді з'явилися вогненні язики і спочили по одному на кожному з них. Усі сповнилися Духа Святого і стали славити Бога різними мовами, яких раніше не знали. Так Дух Святий за обітницею Спасителя зійшов на апостолів у вигляді язиків на знак того, що Він дав їм здатність і силу для проповіді євангельського вчення всім народам, а зійшов у вигляді полум'я на знак того, що має силу попаляти гріхи і очищати, освячувати і зігрівати душі. Почувши шум, великий натовп зібрався біля дому, де були Христові учні. Серед народу чулися здивовані питання: чи не всі ці, які говорять, галілеяни? Як же ми чуємо кожен свою рідну мову, в якій народилися? Як ми чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі?
Всі дивувалися і, не розуміючи, казали один одному, що це означає, а інші, глузуючи, говорили: вони напилися вина. Тоді апостол Петро, вставши, сказав, що вони не п'яні, але на них зійшов Дух Святий. Проповідь Петра, сповнена благодатної сили Божої, так подіяла на слухачів, що лише того дня близько 3000 людей увірували у Христа і прийняли хрещення. Від дня зшестя Святого Духа християнська віра стала з допомогою Божою швидко розповсюджуватися, а число віруючих у Господа Ісуса Христа день у день збільшувалося. Відтоді і донині Дух Святий перебуває у церкві і проявляється благодатно як животворча божественна сила, яка діє у таїнствах, священнодіях і в усьому духовному житті, як церкви в цілому, так і в житті кожного православного християнина.
Отож, шановні телеглядачі, ми продовжуємо 111-й випуск передачі «Вектори духовності». І сьогодні ми розпочинаємо вивчати дуже цікаву і важливу тему, тему Божої благодаті. Отче, на початку передачі я сказала, що є люди, у яких відчувається присутність Божої благодаті. А якими є зовнішні ознаки або прояви цього стану у поведінці, у зовнішньому вигляді?
Ті, хто спілкувався з високодуховними людьми, з носіями благодаті, духовниками, дуже досвідченими людьми праведного життя, то відчували, я, власне, переживав також такий досвід, коли спілкувався зі своїм покійним духовником, з схиігуменом Києво-Печерського монастиря. Мир, який перебуває на душі цього праведника, він обов'язково торкається до співбесідника. У мене відчуття таке дуже цікаве було, коли із своїм покійним духівником спілкувався. Відчуття, яке можна дуже приблизно порівняти, асоціювати з фізичними такими відчуттями. Ідеш ти серед спеки, незахищений від сонця, і тут ти входиш у прохолоду в тінь дерева. Відпочиваєш, набираєшся сил. От таким чином душа відчуває носія благодаті.
А як же так все-таки трапляється, що якусь людину відвідує Божа благодать, а іншу ні? Можливо, це якесь заохочення чи винагорода?
В Євангелії що говориться? Що Бог світ, як сонце, світить над добрими і над злими.
Як сонце сходить над усім світом і посилає своє тепло і добрим, і злим. Так само і Божественна благодать, вона відкрита абсолютно усім людям. Абсолютно у всіх людей є можливість доступу до Божественної благодаті. І все, власне, залежить лише від віри, від власної прихильності серця до Бога чи до гріха. І у відповідь на цю прихильність або неприхильність людського серця Господь або посилає благодать, або ж ні.
Отож, отче, будь ласка, розкажіть, як же церква трактує поняття благодаті?
Доводилося навіть Господу Ісусу Христу вживати образи, навіть ті ж самі євангельські притчі. Це спроба передати те, що неможливо описати словами, якимсь образом, художнім, словесним. Так само і святі отці дуже часто вживали, говорячи про божественну благодать, що ж то таке є божественна благодать, такий образ сонце. Сонце – це є певний матеріальний об'єкт, всередині якого відбуваються певні термоядерні реакції, і як результат сонце дає енергію світла і енергію тепла. Ми не можемо прилучитися до сонця, дотягнутися до сонця. Природа сонця є така, яка знищить будь-яку істоту, яка намагається до нього приблизитися, але в той же самий час ми здатні відчувати енергію сонця, тепло і світло. І подібним чином Бог в самій своїй сутності є непознаваємий. Пізнати Бога неможливо в його глибинній сутності. Але Бог відкриває себе світу. Святитель Григорій Палама такий термін вже конкретно вживав, він називав, що божественна благодать – це нетварна, тобто несотворенна божественна енергія. Будь-які енергії, які ми спостерігаємо у світі, це і гравітація, це і сонячна енергія, теплова енергія, електромагнітна, відкриті і ще не відкриті види енергії – це є тварні сотворені енергії. Коли ж ми говоримо про божественну благодать, це сила Божа, енергія, яка не тварна, не сотворенна, яка у рівновазі утримує весь світ, якою Бог діє на світ. Саме божественна благодать – це є та божественна сила, яка пульсує в житті православної церкви. Тобто всі священнодії, всі благословіння, всі таїнства, навіть молитва, навіть віра, навіть будь-яка добродетель, яка здійснюється, це є вже тайна божественної благодаті.
Згадку про Божественну благодать ми знаходимо і у Євангелії. От, зокрема, про це говорить і сам Господь, і про це говорить святий апостол Павел. Чи можемо ми зараз нашим телеглядачам процитувати ці дуже важливі слова для того, щоб ми справді відчули те, як вони від свого серця відчували дію благодаті.
Звичайно, звичайно. Я хочу зачитати слова святого апостола Павла із послання до Єфесян. Ці слова надзвичайно важливі, тому що інколи люди помилково вважають, і серед християн доводиться цю думку чути, я такий немічний, мені немає благодаті, мені недоступна божественна благодать, і це надзвичайно велика помилка. Тому що вже саме явище віри, коли людина вірує в Бога, це вже є прояв дії божественної благодаті, нетварної божественної енергії безпосередньо у самій людині. І в Священному Писанні є про це слова у святого апостола Павла. Так безмежна велич могутності Його, тобто Бога, в нас, тобто християнах, які вірують по дії державної сили Його. Державна сила Його це є божественна благодать. Чому державна? Тому що нею тримається, утримується весь світ у рівновазі. Божественною благодаттю здійснюється спасіння людей. І от ми віруємо також по дії божественної благодаті. Є такі випадки в історії церкви, в сучасній історії церкви, в новітній історії церкви такі випадки, коли атеїсти, чесні і порядні люди, виражали свою нездатність увірувати в Бога. І тоді деякі християни, чи праведні люди, чи подвижники, з якими ці зустрічі відбувалися, вони зафіксовані, говорили: ти звернись щиро з молитвою до Бога. Непізнаний Бог. Про тебе вчать, що ти єсть. Яви свою благодать, яви свою милість, яви свою присутність. Приведи мене до віри. І Господь благодать дуже часто запалює у серці, яке ось так щиро молиться. Тому божественна благодать дарує і віру також. Її зміцнює, її народжує в серці людини.
Я щиро дякую вам, отче, за цю цікаву розповідь і гадаю, що наступного разу ми продовжимо знайомитися з таким дуже важливим християнським поняттям, як Божа благодать. На думку святих отців, метою людського життя є здобуття Божої благодаті. Коли благодать присутня у світі, тоді усе приходить до порядку. А це і на рівні людської душі дорога до спасіння. Отож ми завершуємо нашу програму. До нових зустрічей в ефірі. До побачення!